Кожен день життя пропонує нам безмежні подарунки та можливості вдосконалюватися та бути справді щасливими. Єдиною перешкодою є лише наша невіра у те, що ми заслуговуємо усіх благ, які може запропонувати нам Всесвіт. Якщо ти думаєш про одну з багатьох проблем, які тебе турбують, кажучи: «Але як я можу змінити цю ситуацію, як я можу мати більше грошей, роботу чи відновити своє здоров'я, для цього ж знадобиться диво?» Точно, диво. І знаєш, просто почни очікувати від життя найкращого, а не найгіршого, оскільки небеса не чекають нічого, окрім того, щоб дозволити нам мати все, що ми хочемо, для нашого блага та для блага інших. Почни приймати маленькі дива у твоєму житті. Радій людям, яких ти зустрічаєш на своєму шляху. Будь задоволеним тим, що маєш і що робиш. Пишайся шляхом до нового усвідомлення, по якому ти йдеш. Урок двадцять третій. Я можу втекти від світу, який бачу, відмовившись від думок про напад. Сьогоднішня ідея містить єдиний вихід зі страху, який може бути успішним. Більше нічого не спрацює, все інше безглуздо. Але цей шлях не може бути невдалим. Кожна твоя думка створює частину світу, який ти бачиш. Тому ми повинні працювати над зміною твого сприйняття світу саме з твоїми думками. Якщо нападні думки є причиною світу, який ти бачиш, ти повинен зрозуміти, що ці думки є тим, чого ти не хочеш.
Немає сенсу скаржитися на світ. Немає сенсу намагатися змінити світ. Він не може змінитися, тому що це лише ефект. Але натомість є великий сенс змінити свої думки про світ. Тут ти змінюєш причину. Ефект зміниться автоматично. Світ, який ти бачиш, мстивий, і все у ньому є символом помсти. Кожне твоє сприйняття зовнішньої реальності є образним відображенням твоїх думок нападу. Можна запитати, чи можна це назвати баченням? Хіба слово «фантазія» не є більш відповідним словом для цього процесу, а галюцинація більш відповідним терміном для його результату? Ти бачиш світ, який ти побудував, але ти не бачиш себе тим, хто його створив. Ти не можеш врятуватися від світу, але ти можеш уникнути його причини. Це сенс спасіння, бо де світ, який ти бачиш, коли його причини вже немає? Бачення вже має заміну всьому тому, що ти думаєш, що бачиш зараз. Краса може освітити твої образи та перетворити їх так, що ти полюбиш їх, навіть якщо вони створені з ненависті, тому що ти їх не зробиш сам. Сьогоднішня ідея вводить думку про те, що ти не потрапив у пастку світу, який бачиш, оскільки причину можна змінити. Ця зміна вимагає спочатку виявити причину, а потім усунути її, щоб її можна було замінити. Перші два кроки цього процесу вимагають твоєї співпраці. Той, що останній – ні. Твої зображення вже замінено. Зробивши перші два кроки, ти побачиш, що це так.
Для використання ідеї протягом дня, коли виникає можливість, потрібно п'ять періодів практики. Поки ти озираєшся навколо, повільно повтори собі цю ідею. Потім закрий очі, шукаючи у своєму розумі якомога більше нападкових думок, які зможеш знайти. Коли вони спадають на думку, скажи: Я можу уникнути світу, який бачу, відмовившись від нападливих думок про... Утримуй в голові кожну нападливу думку, коли ти це говориш. Потім відпусти її та переходь до наступної. Вправу виконувати не більше однієї хвилини. У своїх вправах обов'язково включай думки, в яких ти є нападником, так і ті, коли на тебе нападають. Їхні ефекти ідентичні, тому що думки ідентичні. Ти ще не усвідомлюєш цього, і на цьому етапі тебе лише просять ставитися до них як до рівних під час сьогоднішніх періодів практики. Ми все ще знаходимося у процесі визначення причини світу, який ти бачиш. Коли ти нарешті дізнаєшся, що думки, коли ти нападаєш, і ті, коли на тебе нападають, не відрізняються, тоді ти будеш готовий відпустити причину. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі чудес. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому!